Radio UA Chicago.
Сьогодні з нами на зв'язку знову ж таки український музикант та лідер гурту ТіК Віктор Бронюк. Це вже вдруге ми спілкуємося, але сьогодні буде дещо по-іншому. У меншій мірі ми будемо спілкуватися про музику, більше про інші таланти Віктора, про які саме по ходу нашої розмови дізнаєтеся. Доброго вечора, Віктор, я раді вас знову вітати.
Вечір всім, хто доєднався до нашої розмови. Дуже приємно знову побачитися. Ну, всім, хто по той бік океану чує і бачить, по-перше, хочу подякувати за велику підтримку України, тому що вона відчувалась, відчувається, і я надію, що буде далі відчуватися. Нам дуже приємно це відчувати тут, в Україні. І з іншого боку, вже дуже хочу, от бо якраз напередодні була розмова там з друзями з того боку, з Каліфорнії, от коли ми зберемося в Штати, от з гастролями, тому що у нас заплановане невеличке таке турне в червні місяці в Німеччині, Великій Британії, але я думаю, що дасть Бог десь доберемося вже й до вас і зустрінемось, поспіваємо.
Ну, ми теж надіємося і зробимо все до того можливе, щоб ми побачилися, якщо би потрібна була така підтримка. А дивіться, сьогодні ми спілкуємося все ж таки, ну, в меншій мірі про музику. Знову ж таки, як я сказав, у вас є багато інших граней, які цікаво було б сьогодні обговорити. І я так читав про вас деякі статті. Вас називають Вікіпедія. Я знаю, у вас дружина казала в одному з інтерв'ю, що ви вдома ходяча Вікіпедія, тато Вікіпедія. І так ви, в принципі, я знаю, брали участь в шоу «Що, де, коли», здається, називалося воно, і там були визнані декілька разів кращим гравцем. А з чим це пов'язано? Це освіта, це життєва мудрість, це спілкування з людьми. А чому вас так називають?
І, ну, по-перше, я маю декілька освіт. Тобто, для мене перша освіта художня, вчитель образотворчого мистецтва, художньої праці, художник дизайнер. Друга моя освіта – це вчитель історії правознавства. Ну, само собою, якби захоплювався багатьма напрямками. Ну, я вважаю, що, в принципі, пізнавати щось нове – це завжди класно, завжди корисно. Тому якби в голові є багато корисної інформації, плюс на багато речей в мене дуже гарна пам'ять, і я завжди з задоволенням <laughs> ділюся якимись такими корисним досвідом там, чи корисними знаннями.
Ви часто гуглите якусь інформацію у Вікіпедії або в інтернеті? Чи ви самі вже в себе в голові все маєте?
Ну, коли мені щось цікаво, я обов'язково там заглиблююсь. Ну, одна справа, коли ти отримуєш запитання. Ну, сьогодні ми живемо дуже прекрасний світ, насправді. Да? Колись для того, щоб дізнатися якусь новину там, чи дізнатися якусь інформацію, тобі треба було йти як мінімум десь записатися до якоїсь бібліотеки, ритися в архівах, шукати джерела. Сьогодні це дуже просто, маючи доступ до мережі, ти вводиш своє запитання на пошуковий ресурс, і ти отримуєш як хочеш, да, глибше, коротше, ширше. Тобто, з одного боку, це ніби спрощує, з іншого боку, ми в якійсь мірі отримуємо сьогодні дуже багато інформації, яка нам по великому рахунку не так і потрібна. От. Інша річ, що з цією інформацією робити, треба, напевно, що навчитися блокуватися від сторонньої інформації. От я скажу, що сьогодні в Україні, от, наприклад, це дуже якби корисна річ, тому що велика залежність від новин, новин позитивних мало насправді. І тому багато психологів, вони зараз проводять там якісь тренінги, курси і вчать, як правильно розмежовувати інформацію, там, корисну від інформації, не дуже корисної, і все ж таки трошки давати можливість мозку відпочивати, тому що, зрештою, це приводить до якихось таких не дуже хороших наслідків.
Насправді інформації аж забагато, але від того не обов'язково ми стаємо розумнішими. Більшість людей, можливо, так неправильно говорю, узагальнюючи, але в більшості люди читають заголовками і не вникають в деталі. І тут, знову ж таки, жовта преса дуже виграє.
Це правда. Колись був такий персонаж, не пам'ятаю, Остап Бендер. Пам'ятаєте? Ну, взагалі, часи хаосу, вони завжди породжують людей двох категорій. Це Остапи Бендери і діти лейтенанта Шмідта, так звані. Да? Тобто одні придумують схеми, інші сідають на ці схеми. Тому тут така річ, що якщо ми говоримо сьогодні от, про, ну, якраз пригадався персонаж, я пригадую, коли там був такий підпільний мільйонер, громадянин Корейко, і він сказав дуже гарні слова, адресовані Остапу Бендеру, коли ти в нього забирав гроші. Ви озброїлись напівзнанням і вважаєте, що, якби, я не пам'ятаю дослівно, що вправі якби претендувати на якусь істину. От ключове слово сьогодні – це напівзнання. Да? Тобто соціальні мережі, заголовки, вони нам дають не фундаментальне знання, не фундаментальну якусь розуміння процесу, а якраз от дають оці напівзнання. І ми робимо умовиводи, ми робимо висновки якраз по цьому. В цьому, напевно, що сьогодні і основна проблема суспільства, тому що все це, воно все формується якраз від цього напівзнання. От і люди часто, використовуючи ці напівзнання, вони не розуміють наслідків. Тобто обривається причинно-наслідковий зв'язок. І це дуже важлива суть, тому що воно породжує багато процесів, які далі стають неконтрольованими і випадають з розуміння, чому це відбулося. Але для цього треба мати трошки більше в голові сірої білої речовини, от, і деколи все ж таки, знову ж таки, пробувати аналізувати і прогнозувати. Це те, що сьогодні взагалі, якби оці от заголовки, ця от така інформація, так зване напівзнання, вони цього не дають.
Сьогодні, коли ми записуємо це інтерв'ю, НАТО відзначає свій такий невеличкий ювілей, а можливо і великий, 75 років. Але от за останні 75 років вони не мали, по суті, жодного такого бойового досвіду, безпосередньо, де вони брали би участь. І тут згадується поговірка, що легкі часи народжують слабких людей, а слабкі люди створюють важкі часи, а потім важкі часи сильних людей. От ми, мені здається, Україна зараз перебуваємо в тому етапі, коли важкі часи, і в нас появляються сильні люди, справжні лідери. А Європа, якщо ми беремо НАТО і інші, ЄС, вони от перебувають в легких часах, і в них дуже зараз слабкі, слабкі люди. І от як це все з'єднати, от я не розумію.
А вони,
Можливо, у вас є якісь думки стосовно цього?
той, хто прагматик, хто розуміє взагалі, хто відслідковував цю світову тенденцію, вони в цьому бачать якраз і загрозу України, да, для того, щоб брати її там до Північно-Атлантичного альянсу або там на якихось ексклюзивних умовах, тому що сьогодні, якщо українці зайдуть, вони будуть заходити з сильні позиції. От, і я погоджуюсь з вами, що НАТО весь цей час в умовах там холодної війни, протистояння там глобального там, да, Сполучених Штатів і Радянського Союзу, воно все нагніталося інформаційно, і це було в такій, напевно, що якби там події в Афганістані, оце дуже гарно показали якраз, да, от, що все-таки це структура, яка більше теоретична, ніж практична. От, з іншого боку, на сьогоднішній день Україна, українці – це єдина країна, яка протистоїть імперії зла, такі як Росія, як послідовник Радянського Союзу. От, і Українці сьогодні поміняли дуже багатьох, ну, якби, вони поламали багато стереотипів. Да, от, наприклад, візьміть, давайте ми от почнемо. От, раніше країни, які мали великий флот, вони вкладали мільярди в розбудову цього флоту. От, сьогодні українці розвили морські безпілотники, і вони нівелювали, тобто неважливо, який в тебе флот, його можна в сотні разів менш, в тисячі, мільйони разів дешевшими апаратами цей флот топити, і причому робити це ефективно. От, та ж сама історія, що з часів Другої світової війни після ключової битви, ну так званої, вона не ключова, але чомусь більшість все-таки історіографів вважали, що Курська битва, вона відіграла найбільше танкове битва під Прохоровкою, хоча вона такої не була. Вона відіграла ключову роль, і з того часу почали рахувати армії за кількістю наявних танків, як получається, ну, сильні армії світу. Але сьогодні, знову ж таки, якби українці почали застосовувати дрони, бойові дрони, і дрон, який умовно коштує $300, він може сьогодні знищити танк, який коштує мільйони там. От все змінилось, да? Тобто все змінилося, вся конфігурація ведення.
І ці дрони, на секундочку переб'ю вас, скажу, що ці дрони може зібрати кожен. FPV-дрон можуть на кухні зібрати, тут навіть в Чикаго люди, в Америці, будь-де.
Це правда, правда. От і тому, от просто щоб ви розуміли, чому сьогодні Україна змінила дуже багато позицій тих, які були багато років там ключовими в формуванні там якоїсь військової міці чи розуміння потенціалу тих чи інших країн. З іншого боку, цивілізований світ, вони не мали таких воїн з застосуванням там такої кількості реактивної артилерії, ракет і все інше. І такого досвіду бойового, який сьогодні мають українські підрозділи, не має жодна армія світу. Якби це навіть не було необразливо, ні американці, ні Британія, жодні. От вони не мали можливості приймати участь в боях такої інтенсивності. І сьогодні, якщо з точки зору такого здорового розуму, здорового глузду, то НАТО, воно було б, як ніхто зацікавлено сьогодні мати такого партнера, як Україна, як українці, тому що вони вже, власне, ми, українці вже власним досвідом продемонстрували і довели, що в багатьох напрямках ведення сучасних якби військових операцій і дій ми просунулися набагато ближче тих теорій, які малювалися військовими організаціями багатьох країн в теорії багато років. Тому я вважаю, що Україна то дуже цінний, якби, скажімо, там кадровий, і не тільки кадровий, а потенціал для Північно-Атлантичного альянсу. Але, знову ж таки, повертаючись назад, про що ми говорили, от воно сіє страх, сіє паніку. Тому що є розуміння от тих людей, а там багато розумних людей і грамотних людей, і вони розуміють, що вони сьогодні в позиції слабких, тому що ну, вони жили умовно ці слабкі часи, і вони народилися слабкими, тобто вони не готові до сучасних викликів. Вони не готові приймати сьогодні рішення, вони не готові брати на себе якісь, скажімо, непопулярні рішення або відповідальні рішення. Вони не розуміють, що світ почав трансформуватися, і світ зараз на порозі глобальної третьої світової війни. От, і саме від позиції і від важких оцих зважених рішень залежить те, на якому етапі це буде зупинено. Тобто це можна було зупинити в 2014 році, світ цього не зупинив. Це можна було зупинити в 2022 році, в 2023-му світ цього не зробив. От, ну, тому воно буде ширитись далі. От, знову ж таки, причина і наслідок. Да? От ніхто не робить висновки із тих воєн, які були. Така ж історія загравання була з Гітлером. Все було добре. Форд продавав йому двигуни, да? Тобто хтось продавав нафту, хтось продавав вугілля, от, алюміній. Так само Радянський Союз робили спільні навчання, загравали, навчали їхніх танкістів, все було хорошо, всі дивилися з захопленням на цього молодого амбіційного політика, який об'єднав Німеччину, який за декілька років зуміг організувати економіку і підняв, можна сказати, країну в момент того, щоб в момент піднесення. Тому от ми якраз недавно з дітьми говорили, чому щось так полемізували, чому так відбулося. Да, тому що для багатьох на той момент Гітлер був це уособлення такого прогресивного політика нової генерації, який не боявся приймати ці рішення. Але просто в якийсь момент це захоплення, от воно вийшло з-під контролю. От, і коли вже всі зрозуміли, що це вже трошки більше, ніж там якісь амбіції, більше, ніж бажання щось змінити, що це вже вийшло за рамки здорового глузду, вже трошки було пізно, тому що вже забагато людей загинуло.
От їх сьогодні вже немало загинуло. І скажу, що дуже багато загинуло. Але може загинути ще більше. От в чому проблема. Тому треба робити висновки з того всього. І, на жаль, я розумію, що сьогодні там, да, от, багато політиків зараз якраз стали цю чотирирічну фазу виборів. В багатьох європейських країнах вибори, так само в Сполучених Штатах вибори. І по великому рахунку, поки там не вирішиться доля на наступні 4 роки, воно нікого не обходить. Тому що, да, ну то що, ми зараз своїм розберемось, там побачимо, хто прийде до влади, будемо допомагати, не будемо допомагати. Ви ж так, ми ж вам так допомогли, да? От, я пам'ятаю, колись я був в Канаді в 2015 році, там з очільниками старої української діаспори, у нас така виникла невеличка розмова. Каже, ви знаєте, ми вам праві казати, що ми робимо, тому що ми кожної неділі йдемо до церкви і ми даємо на Україну по $100. От, і тому ми вправі вам диктувати, що вам робити. От, а я не знав, що відповісти. От в них таке бачення, і його не зміниш, тому що вони це бачать так, з такої точки зору. Я їм просто подякував. Кажу, ну, я вам за це дякую. От, тому що це теж маленький вклад в велику перемогу, да, але якщо до чого це йдеться? До того, що просто говорити сьогодні з позиції там партнерів чи Північно-Атлантичного альянсу, що тут робити, як це робити, це дуже добре, але без реальної допомоги, на жаль, ну, ми не справимося.
Ну, мусимо стукати, мусимо ту скалу лупити, як писав Франко, і рано чи пізно буде з того результат. Ну, тільки ми можемо це зробити, тому що ми, таке враження, ніби ми зараз в майбутньому, знову ж таки, а Європа в 2014 році, і ми маємо їм якось з майбутнього дати меседж, що дивіться, ми тоді не чули, маємо повномасштабне. Ви зараз не чуєте, будете мати в себе так само ракети, обстріли. І дасть Бог, можливо, достукаємось, можливо, ні. Але потрібно, напевно, пробувати.
Це треба зупиняти. Це треба зупиняти, тому що те, що хочеться сьогодні донести, да, про що ми почали це все, це що просто ну, зрозумійте, ну, нас не зрозуміли. Тобто це не така далека історія, це не якісь там історія римського періоду там, чи не історія Другої світової війни. Це ось те, що відбулося в нас. Да? Тобто ми не зробили висновки в 2014 році, ми мали 22 рік. Якщо зараз світ і Європа не зробить висновки 22-го року, ви будете мати свій якийсь там, можливо, там 25-й, 27-й рік, неважливо який. Тому що москаль не зупиниться. То такий, ну, це країна гопник, вони розуміють такі позицію сили. От вони поки не отримують по голові, от вони там десь сядуть тихенько і будуть сидіти в своєму куточку, але нічого, вони собі все одно будуть збирати можливість шукати далі, знову знайти, щоб десь когось вдарити там чи до когось доколупатися. Тому тут варіантів немає, їх треба тільки ставити на місце, ізолювати і не мати з ними ніяких справ. Тому що Весь час, відколи там йдеться літочислення, да, от, ну, багато там, можна слова Бісмарка пригадати, наприклад, да, він казав, що договір з Росією навіть не вартує ціни паперу, на який він підписаний, тому що вони ніколи не виконували своїх домовленостей. От, але тим не менше, навіть в свій час от, кримському хану справно платили данину і все було добре. А чому? Тому що він прийшов, спалив місто, обклав їх податком, і на тому все закінчилось. От, тому варіантів немає, тільки йти палити Москву.
Так. На завершення хотів би ще з вами поговорити на таку невеличку тему, як етикет під час війни. І це десь частково теж є наслідок того, чому Європа, чому світ розслабився. Тому що люди виїжджають зараз масово з України, хто може, хто не може, теж все рівно виїжджають. І виїжджаючи за межі своєї країни, часто люди якось так відрікаються від своєї батьківщини або забувають, що там війна. Я не говорю про те, що там не ходять на мітинги, це в більшості така популярна історія. Але загалом своєю поведінкою вони дають зрозуміти і показують світові, що от ми з України, але в нас все окей, у нас нема проблем. І так сприймають, так нас бачать. Тут мені просто цікаво, який етикет ви бачите от під час війни мав би бути, і чи він дотримується навіть в тій самій Україні, тому що все ж таки так само ж люди дивляться, от я знаю, весною у вас буде фестиваль в Києві «Країна мрій», так? Олег Скрипка робить, ваш колега. Наскільки це доречно є? Наскільки от доречно робити от такі величезні заходи в країні, де є постійно повномасштабні обстріли? Чи це так само, можливо, впливає на те, як нас партнери бачать і думають, що ми самі справимося з тою війною? Ви так не гадаєте? Тобто є тут якийсь зв'язок, на вашу думку?
Знаєте, людина привикає до всього. От я пам'ятаю, колись у 2011 році я був в Ізраїлі, і в мене було небагато часу, ми з дружиною вирішили взяти гіда і просто проїхатися швиденько. Ну, Ізраїль не така велика країна, і проїжджаючи там територію якраз спірну, я кажу: слухай, до гіда, у вас тут же ж війна відбувається. Він каже: ні, ти знаєш, тут війни немає, війна за 20 кілометрів. І для мене тоді такий був, ну чекайте, ж 20 кілометрів, блін, ну це ж поруч абсолютно. От, і якось в 16-му році, по-моєму, ми були в Авдіївській промзоні, тоді якраз відбувалися там бої за промзону. От ми виїхали звідти, там дуже таке цікаве місце було від Авдіївки до Костянтинівки, коли там ти стоїш, і тобі відкривається дуже класна панорама. Там з одного боку ти бачиш там Авдіївку, Коксохім, там Ясинувату, той бік вже було розмежування.
І це був червень місяць, пшениця колоситься, трактори їздять, обробляють гербіцидами пшеницю, люди пораються вдалині на городах, хлопчики купаються в ставку, пасуть худобу, там десь вдалині на зоні розмежування люди долають черги, переходячи з території підконтрольної на підконтрольну, навпаки. Ну, от, і це все, от ти бачиш навколо себе, повертаючись цю панораму, і ти розумієш, що навіть в той момент воно вже відбулося. Люди звикли. Так само зараз люди звикають. Ми їхали минулий рік туром, ми приїхали 25 міст України. В кожному місті це були дуже емоційні концерти. Сказати, що їх не треба робити, це неправда, тому що це ми отримали дуже багато відгуків цих емоційних слів, подяки про те, що ми приїхали, там ми трохи якби розбавили те от сіру буденність, особливо там при фронтових містах, Харків, Запоріжжя, Дніпро. От, паралельно заїжджаючи до наших військовослужбовців, де є можливість в укриттях, там, де є можливість, тому що це обов'язково вимога. От, і має бути підтримка, да? Але я вам скажу так, що коли в квітні 22-го року звільнений був Київ, от, ну, Київ мається на увазі, москалі відійшли від Києва, от, і люди почали повертатися в Київ буквально там вже в травні місяці, вже важко було сказати те, що тут взагалі відбувалися військові дії. От, на більшості території України сьогодні, от, гуляючи ввечері от, по місту, от, це взагалі не відчувається. І життя триває, тому що в дітей не буде іншого дитинства, в молоді не буде іншої молодості. І звинувачувати їх сьогодні в тому, що вони щось роблять протизаконне, ну, якби особливо, напевно, що немає сенсу. Звинувачувати тих людей, які сьогодні тікають від війни, в яких росіяни спалили хату, вони десь там поневірялись, пробували жити, не знайшли свої можливості місця і не мають бажання починати з нуля, не маючи державної підтримки, на жаль, це правда. Ну, у мене дуже багато таких випадків було. І коли люди зневірені мені розповідали про те, да, от, ну, я не можу. Я би з радістю тут залишився, але мені для цього не дають ніякі, в мене немає ніяких шансів. У мене просто пропала віра. І ці люди зневірені, дійсно, вони їдуть Їх можна дійсно часто побачити, що вони не проводять там якоїсь активної позиції по відношенню до України.
Знаєте, у нас сьогодні така філософська дійсно розмова вийшла, про все поговорили. Я на завершення хотів би сказати відповідну цитату, яку свого часу озвучив ваш тур-менеджер. Можливо, ви вже її чули, але він сказав, що у спілкуванні з Віктором ніколи не відчуваєш різниці у віці. Він дуже дружелюбний, зі всіма легко знаходить спільну мову, не хочу ображати інших зірок українського шоу-бізнесу, але на відміну від них, Віктор ніколи не ставив себе вище за інших. І про це говорив свого часу Любомир Гузар, що важливо бути людиною, а це, напевно, найбільша цінність в тому житті. Тому я би хотів вам подякувати за вашу людяність, за вашу позицію і за те, що ви знаходите ці точки дотику з всіма. Це є зараз на вагу золота. Дякую.
Дякую вам, і як би не змінювався світ, як би обставини не змінювали цей світ, 100% згоден з вами, що ми прийшли в цей світ людьми і маємо залишатися людьми. Оце головне, напевно, що наша сутність. І, напевно, що от коли, підсумовуючи сьогоднішню філософську розмову, за будь-яких обставин залишайтеся людьми.
І це буде девіз нашої сьогоднішньої <laughs> дискусії. Дякую вам. Віктор Бронюк був сьогодні з нами, український співак, знаю, бізнесмен, волонтер, просто небайдужа людина своєї країни. Знову ж таки, поспілкувалися ми сьогодні про все, потрошки, про все потрошки. Можливо, ви для себе відкрили з іншої сторони Віктора як артиста і взагалі як людину. І якщо так, то напишіть в коментарях, що вам найбільше сподобалось. Дякую, Віктор, за те, що погодилися на цю розмову. І сподіваємось, ще побачимося, обов'язково побачимося.
До зустрічі.
До зустрічі.
Radio UA Chicago.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.